Коля, привіт. Колись давненько тобі хотів зазняти. Бачив там твоє відео, ти говориш, що зірвались знову болти на е, прижимі роликів. Бачиш, яка система на моєму грануляторі. Тобто регулюється і верхнім, і нижнім болтом. Виставляється мінімальний зазор матриці між матрицею і роликами. Получається, прижав трошки верхнім болтиком, так, від руки. Хорошо прижав рівномірно. А потім нижнім просто підрегулював так, щоб не торкалось до матриці, щоб було все рівномірно. І виходить, що зазор трогати не треба. Тобто гранулюєш, там, зупинився, все, почав заново гранулювати. Зазор відрегульований, дуже зручно. Наскільки зручно, що просто, що просто мені дуже подобається. Такий гранулятор. Соточка, теж соточка, типа, типа Ротекса, ну не Ротекс. Зробили мені його у Диканьки, займаються там мужички, такий гранулятор. І зробив мені матрицю, бо у них там щось не виходило. Заказав я її на ютубі, такий Вовчик Камазик. Зробив, кстати, дуже качественно, наскільки чоловік дійсно займається, майстер своєї справи. Зробив мені троєчку для бройлера, то в мене була три з половиною, він трошки на мене не влаштовувала. То я думав за оці болти, думаю, як робитиме. Ну, ти знаєш, робить исключительно. Отак воно такий вигляд має. То дуже класно. Раз виставив і все. І просто забув про них, поки вже тобі не треба буде щось там розбирати, щось туди, щось туди лізти, той гранулятор. А так, в принципі, в принципі, дуже прикольна, дуже прикольна тема. І виходить, це я при, ну, як зупинив його, от бачиш, в принципі, ролики зірвав, і вони отак ходять. Тобто його включив, якщо нема зовсім сир'я, вони взагалі просто в воздухі і не торкаються до матриці. І ще великий плюс виходить в чому, що коли, коли то есть, там щось нема сир'я, чи там ти завтикав, чи ще що-небудь, то есть матриця, матриця з роликами не контактує, то есть трення метал об метал взагалі нема, тому що там є там мінімальний зазор, там навіть ніякий щуп, просто мінімальніший зазорчик, і все дуже класно працює на любому сир'ї, хоч кролям я роблю, хоч кому хоч. То класна, класна тема реально. То таке, бо, думаю, давно обіцяв зазняти, тобі колись у коментах писав. Це біля гранулятора хожу, отака система. Відрегулював собі раз і надовго.